Кожна фотографія – це як дитина.
Миті, зафіксовані об'єктивом камери, 40 світлин від 14 авторів. У бібліотеці імені Русових відкрили звітну виставку Чернігівської обласної організації Національної спілки фотохудожників України за 2023 рік під назвою «Роздуми».
Члени нашої обласної організації, наші фотохудожники теж все роблять, що можливо в міру своїх сил для перемоги. От. Але як творчі люди, вони, звісно, не забувають і займатися своєю справою, фотосправою.
Життя наше, як то кажуть, різнобарвне. І хтось, як то кажуть, і сумує, і радіє. А наша справа дійсно ось побачити це і показати народу. І дякуючи нашим славним, героїчним військовим, можемо звітувати і виставки показувати, і показувати життя, наше життя, життя нашої громади, і не тільки нашої громади, а всієї України.
На експозиції презентовані роботи різних жанрів та тематики, як мальовничі пейзажі, портрети та карколомні художні образи, так і документальні свідчення наслідків повномасштабного вторгнення рашистів. Відтак, на одній зі світлин Віктора Кошмала закарбувався трагічний епізод з історії Чернігова. Перші хвилини після прильоту російської крилатої ракети в центр міста 19 серпня 2023-го. Нагадаємо, унаслідок удару загинуло 7 людей, понад 200 дістали поранення.
Коли прилетіла ракета у наш театр, я був у підвалі, бомбосховище, як то кажуть. І буквально там пройшло 3-5 хвилин, і я товаришам кажу: пішли працювати. Чого? Того, що я чую, що ж зверху вже там же ж, що наробили лиха. І я пішов бистренько працювати, все знімати, знімати, знімати. Важливо те, що оце от зафіксувати іменно, щоб зараз, коли буде суд над цими рашистами, Гаазький суд, і щоб оці, знаєте, руйнування і все задокументувати, щоб було іменно, що їм, як то кажуть, проявляти.
За словами членів спілки фотохудожників, цього року вони й далі творитимуть, експериментуючи із жанрами, стилями та техніками. Відвідати ж виставку «Роздуми» та розглянути світлини можна впродовж місяця до 15 березня.